третього травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, а також чотири удари по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили район зосередження, станцію радіоелектронної боротьби, три артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, три склади боєприпасів та пально-мастильних матеріалів, а також зенітно-ракетний комплекс рашистів.
У місті Моспине Донецько-Макіївської агломерації знищено склад боєприпасів рашистських окупантів. На тимчасово окупованих територіях рашисти готуються до кругової оборони міст та інтенсивно облаштовують оборонні лінії з використанням бетонних тетраедрів, загорожі, що відомі як «зуби дракона». У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Феодосії, Кафа, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Курськ пролунали вибухи. Поблизу Свято-Ленінграда сталася пожежа на аеродромі, де в ангарах зберігались гелікоптери. На Тамані неподалік горезвісного Кримського мосту на нафтобазі сталася потужна пожежа після атаки дронів. В ГАУ Брянськ безпілотники атакували військовий аеродром. Пошкодження отримав літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». В ГАУ Белгород дрон «Камікадзе» атакував водонапірну вежу. Неподалік Москвабаду впав непізнаний безпілотник. В Москвабаді два непізнаних безпілотники начебто атакували Кремль. Слід відзначити, що в цьому районі столиці непомірно розрослого шматка Золотої Орди значні інциденти за участі авіаційної техніки дотепер відбувалися лише двічі. В серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року, під час Другої світової війни, одна з бомб, що була скинута з літака колишнього спільника Радянського Союзу, нацистської Німеччини, впала поруч з Нікольською вежею. В травні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вісімнадцятирічний німецький пілот Матіас Руст здійснив переліт з Гамбурга через Гельсінкі в Москву і приземлився на Красній площі, сів на Большой Москворецький міст і накатом доїхав до собору Василія Блаженного, обійшовши всю систему протиповітряної оборони Радянського Союзу. Наразі ж не виключено, що рашистами була здійснена лише імітація атаки задля виправдання якоїсь своєї чергової підлості.